За поворотом. Ми хочемо висловити нашу вдячність вершникам Віктора Маклагена, зірки The Informer та інших відомих голлівудських постановок за їхню співпрацю під час зйомок цього фільму. Постановки, подібні цим, вимагають довгих годин інтенсивного тренування та ретельної співпраці.
Formations like these require long hours of intensive drilling and careful judgment.
Коли трупа входить в поворот, гонщики з зовнішньої сторони повинні змінити швидкість, щоб зрівнятися з гонщиками всередині.
When the troupe goes around the corner, the riders on the outside of the turn have to adjust their speed to keep even with the riders on the inside. The man on the outside has to ride a lot farther and a lot faster in order to keep up with the parade.
Людина ззовні має їхати набагато далі і набагато швидше, щоб не відставати від ряду.
The outside wheels must spin faster than the wheels on the inside because they have a greater distance to travel in the same length of time.
Зовнішні колеса повинні обертатися швидше, ніж колеса всередині, оскільки вони мають більшу відстань, яку потрібно проїхати за той самий проміжок часу.
When a wagon turns a corner, the wheels can travel at different speeds because each one can turn freely on the axles.
Коли візок робить поворот, колеса можуть рухатися з різною швидкістю, оскільки кожна з них може вільно обертатися на осях.
And in the early automobiles, the rear wheels turned separately and only one wheel was connected to the engine.
А в ранніх автомобілях задні колеса оберталися окремо, і лише одне колесо було з'єднано з двигуном.
But when only one wheel was driven by the engine, it had to do all the work, and it couldn't get a good enough grip on the road to do its job properly.
Але коли двигун приводив в рух лише одне колесо, йому доводилося виконувати всю роботу, і воно не могло достатньо добре зчепитися з дорогою, щоб належним чином тягнути авто.
So the one-wheel drive was soon out of date.
Тож одноколісний привід незабаром застарів.
But if two wheels are locked on an axle so that they are not free to turn separately, one or the other has to slide.
Але якщо обидва колеса заблоковані на одній осі, щоб вони не могли вільно обертатися окремо, одне або інше колесо має ковзати.
So engineers had to find a way to connect both rear wheels to the engine without sliding and slipping on turns.
Тож інженерам довелося знайти спосіб з'єднати обидва задні колеса з двигуном без можливості ковзання або буксування на поворотах.
The device which makes this possible is a part of the rear axle.
Пристрій, який робить це можливим, є частиною задньої осі.
It is called the differential because it can drive the rear wheels at different speeds.
Його називають диференціалом, оскільки він може приводити в рух задні колеса з різними швидкостями.
The differential looks complicated, but once we understand its principle, it is amazingly simple.
Диференціал виглядає складним, але як тільки ми розуміємо його принцип, він стає неймовірно простим.
These two wheels are mounted on separate axles and supported by a frame so that they can revolve freely at different speeds.
Ці два колеса встановлені на окремих осях і підтримуються рамою, щоб вони могли вільно обертатися з різною швидкістю.
Let's fasten a spoke on the inner end of each axle so that by turning the spokes, we can turn each wheel separately.
Давайте закріпимо спиці на внутрішній кінець кожної осі, щоб, обертаючи спиці, ми могли обертати кожне колесо окремо.
With a bar or crosspiece, we can turn both wheels in the same direction at the same rate of speed.
За допомогою бруска або поперечини ми можемо обертати обидва колеса в одному напрямку з однаковою швидкістю.
Let's get something to hold this bar in place so that it will press against the spokes.
Давайте знайдемо щось, що утримує цю планку на місці, так щоб вона могла притискатись до спиць.
Notice that this support is not locked to the axle.
Зверніть увагу, що ця опора не зафіксована на осі, вона вільно обертається.
It turns freely. Now we can spin the wheels by rotating the support.
Тепер ми можемо крутити колеса, обертаючи опору.
This is fine, as long as both wheels are able to turn at the same speed.
Все добре, поки обидва колеса можуть обертатися з однаковою швидкістю.
But let's see what happens when we go around the corner.
Але давайте подивимося, що станеться, коли ми спробуємо повернути. В цьому випадку ми не можемо рухати одне колесо швидше за інше.
With this arrangement, we cannot drive one wheel faster than the other. And if we stop one wheel,
І якщо ми зупинимо одне колесо, інше також не зрушить з місця.
the other wheel won't budge. Let's put this bar on a pivot
Давайте поставимо цей брусок на опору, щоб він міг обертатися в будь-якому напрямку.
so that it can swing in either direction. Now, the bar can still turn both wheels at the same speed.
Тепер штанга все ще може обертати обидва колеса з однаковою швидкістю. І оскільки вона обертається, вона дозволяє одному колесу рухатись, навіть коли інше зупинене.
And because it pivots, it lets one wheel turn even when the other is stopped. But if turned too far, the bar will swing around until it won't drive the spokes that turn either wheel.
Але якщо колесо провернеться занадто сильно, штанга буде обертатися, доки не перестане рухати спиці, які обертають інше колесо.
We need another crossbar and more spokes to carry on the job.
Нам потрібна ще одна поперечина та більше спиць, щоб продовжити процес.
When we stop one wheel, the crossbars will continue to push the spokes of the free wheel around.
Коли ми зупинимо одне колесо, поперечини продовжитимуть штовхати спиці незаблокованого колеса.
As long as both wheels are free to turn,
Поки обидва колеса вільно обертаються,
the bars do not swing on their pivot, and the wheels move at the same speed.
стрижні нерухомі на своїй осі, а колеса рухаються з однаковою швидкістю. Тепер у нас є принцип роботи диференціала.
Now we have the working principles of a differential. To adapt the model for use in an automobile, we will have to make a few changes.
Щоб адаптувати модель для використання в автомобілі, нам доведеться внести деякі зміни. Щоб зменшити ривки під час руху, що спричинені великими проміжками між спицями, ми поставимо більше спиць.
In order to reduce the jerky action caused by wide spaces between the spokes, we will put in more spokes.
Further filling in the spaces between the spokes gives steadier, more continuous action, and changing the shape gives firm, constant contact.
Подальше заповнення проміжків між спицями забезпечує більш стабільну безперервну роботу, а зміна форми забезпечує міцний постійний контакт.
Now we can make the gears thicker and stronger, and we have differential gears.
Тепер ми можемо зробити шестерні товстішими та міцнішими, і ось ми маємо шестерні диференціала. Краї обрізані, щоб вони могли більш гладко і безшумно прилягати один до одного.
The edges are cut so that they will fit together more smoothly and silently.
І додається ще одна шестерня для розподілу роботи приводу осей.
And another gear is added to share the work of driving the axles. The principle is the same.
Принцип той самий.
In order to turn the support and drive the wheels, we can fasten a large gear here, connected by a smaller gear to a source of power.
Щоб обертати опору та створити привід на колеса, ми можемо закріпити велику шестерню ось тут, яка з'єднана меншою шестернею з джерелом моменту.
Notice that the power is connected to the differential at the center line.
Зверніть увагу, що джерело моменту під'єднано до диференціала по центральній лінії. Ми можемо зробити нашу модель більш компактною, зблизивши шестерні.
We can make our model more compact by moving the gears closer together. When we put our differential in an automobile, we have to leave room for the drive shaft, which carries the power from the engine.
Коли ми монтуємо наш диференціал в автомобіль, ми повинні залишити місце для привідного валу, який передає потужність від двигуна. Ми можемо побудувати підлогу автомобіля над карданним валом.
We may build the floor of the car above the drive shaft.
Але якщо ми це зробимо, у нас не буде достатньо місця всередині, тільки якщо ми не збираємось зробити авто вищим.
But if we do, we won't have much room inside unless we make the top of the car high too. Of course, we could lower the floor and ceiling, but the drive shaft would be higher than the floor.
Звичайно, ми могли б опустити підлогу та стелю, але привідний вал був би вищим за підлогу. Це мало б свої недоліки.
This would have disadvantages. A shaft in the middle of the floor of an automobile would be inconvenient for passengers and would be awkward for carrying luggage.
Вал посеред підлоги автомобіля був би незручним як для пасажирів, так і для перевезення багажу.
Today, engineers have found a way to make the car roomier and closer to the road without a clumsy shaft above the floor.
Сьогодні інженери знайшли спосіб зробити автомобіль просторішим і ближчим до дороги, без незграбного валу над підлогою.
The drive shaft from the engine to the differential is lowered out of the way, and the drive shaft is connected to the rear axle at the bottom.
Привідний вал від двигуна до диференціала опущений вниз і з'єднаний із задньою віссю в її нижній частині.
The new low center drive makes the rear axle quieter, stronger, and more durable because it gives better, smoother contact between the gears.
Новий низький центральний привід робить задню вісь тихішою, міцнішою та довговічнішою, оскільки забезпечує плавніший контакт між шестернями.
The automobile of today with the low center drive is stronger and more rugged.
Сучасний автомобіль із низьким центральним приводом більш потужний і міцний.
Every part of the rear axle has been built to withstand strain far greater than it will ever meet on the straightaway or around the corner.
Кожна частина задньої осі створена таким чином, щоб витримувати навантаження, які набагато більші, ніж будь-коли на прямій або при поворотах. Внутрішнє колесо, зовнішнє колесо. Перекладено та озвучено Krakozyabrrr.